On the other side, you always have that like competitive
З іншого боку, у тебе завжди є ця змагальна сторона. І ти думаєш, ех, якби ось той останній пас був правильним.
that last pass had been right, if that last dummy inside and shot had been the right one.
Або якби той останній простріл на дурня всередині пройшов, і удар був би правильним.
You're always left with that half taste of missed opportunity.
У тебе завжди залишається цей присмак втраченої можливості. Перед початком цього відео хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 15 тисяч гривень на перший депозит. Бери від гри своє.
This was my more or less first game in charge
Це була моя перша гра вже в статусі більш-менш головного тренера, і ми починали гру з розташування 3-5-2.
as coach. We started in a 3-5-2 where we'd got Yehvann Diouf in goal.
На воротах у нас був Іван Діуф, Ендрю Гравіон на позиції правого центрального,
We'd got Andrew Gravillon as right centre half, Manuel Badu central, and our captain Yunis Abdelhamid as left centre back.
Мануель Баду грав центрального, і наш капітан Юніс Абделамід на позиції лівого центрального.
And then the holding midfielder, we've got Azor Matusiwa, who's a Dutch
В центрі поля у нас грав Азор Матусіва, на той час гравець молодіжної збірної Нідерландів.
youth international. Right wing back, we've got Alexis Flips.
Правий вінгер Алексі Фліпс, лівий вінгер Бадалоко.
Left wing back, we've got Bradley Locko. And then our two number 8 penetrating players were Lupi and Marshall Munetsi.
В центрі дві наші вісімки, або як ми їх називаємо, проникаючі півзахисники, Лупі і Маршал Мунеці.
And then we were playing with a sort of second striker who was just playing off the main striker, who was Arber Zeneli.
Спереду у нас було два нападники, один з яких грав під основним, це був Арбер Занелі.
And then our main striker was Balogun, who was on loan from Arsenal.
І наш основний нападник Балогун, орендований в Арсенала.
And then for PSG, they've got Gigi Donnarumma,
Щодо ПСЖ, на воротах у них стояв Джиджі Доннарумма, Серхіо Рамос, Маркіньос, Даніло, Мукіелі грав правого вінгера, Бернат грав зліва.
Sergio Ramos, Marquinhos, Danilo, Mukiele was playing right wing back, Bernat was playing left wing back. Centre midfielders were Verratti and Fabian Ruiz.
Центральні півзахисники були Верратті і Фабіан Руїс. І нападники Кіліан Мбаппе, а також Сарабія і Солер попереду у розташуванні 3-4-3.
Striker was Kylian Mbappe, and they've got Sarabia and Soler as the support in a 3-4-3. So we actually got quite lucky that Messi and Neymar and probably Achraf Hakimi, who would have played right.
Нам насправді пощастило, що Мессі і Неймар, і Ашраф Хакімі, який, скоріш за все, грав би справа.
Messi wasn't in the squad.
Мессі не було в складі, Неймар і Хакімі були у запасі на цю гру.
Neymar and Hakimi were benched for that game. My plan from the start of the week was basically not to sit back, because I didn't want to be defending on the edge of our box for 96 minutes and to just concede wave after wave after wave after wave.
В цілому, мій план із самого початку того тижня був не відсиджуватись позаду, тому що я не хотів захищатися у своєму штрафному майданчику всі 96 хвилин, щоб мати можливість пропускати голи у кожній наступній хвилі атаки.
So from the sort of start of the week, we were clear with the communication we were
Тому із самого початку тижня ми чітко для себе зрозуміли.
getting towards the players was we're going to go and get them, we're going to press them, we don't want them to play out, we don't want them to have a nice evening in Paris on a Saturday night.
І комунікацію, яку ми направляли нашим гравцям, ми дамо їм бій, ми покажемо їм свою гру, ми не дозволимо їм приємно провести час на Стад де Реймс в неділю ввечері.
We really want to disturb what they want to do to us.
Ми насправді хочемо зруйнувати всі їх плани щодо нас.
And it's pretty much what we did.
І взагалом у нас це все дуже непогано виходило. Ми знали, що їх формування змінюється, первинне їх розташування виглядає як 3-4-3.
We knew that their shape varies, so they set up in a 3-4-3, but actually when they build up, Marquinhos drops into midfield, so it actually becomes a 4-3-3, which was easier for us to press.
Під час білдапу Маркіньос висувається вперед і вони стають у 4-3-3. Це дозволяло нам легше їх пресингувати. Але так, наш первинний намір був не відсиджуватись в обороні, тому що чим довше ти будеш сидіти в обороні, тим вищі шанси пропустити, тому що у них дуже високий потенціал в атаці.
But yeah, the intention from the off was we're not going to sit back, because if you sit back, the longer we sit back, we are going to concede, because they've got so much quality. We didn't know, obviously, that Messi and Neymar weren't going to play, but it didn't really change because Sarabia and Soler, they've all got unbelievable individual quality.
Звичайно, ми не знали, що Мессі і Неймара не буде на полі, хоча в цілому це не набагато що вплинуло, тому що і в Сарабії, і в Солера дуже високі особисті якості.
And Mbappe is capable of scoring from well, nothing, basically.
Ну і Мбаппе здатен створювати голи практично з нічого.
So yeah, we just wanted to make it as difficult as we could for them and make sure that they weren't just bopping it around and attacking and attacking and attacking.
Тому так, ми намагалися створити для них максимальні труднощі і не дозволити їм легко просуватися і атакувати хвиля за хвилею. І це спрацювало.
And it worked.
І це спрацювало дуже добре, якщо чесно.
It worked really well, to be fair. If the ball was with Donnarumma, we knew that their centre-backs, centre-halves split and that Marquinhos drops into midfield.
Якщо м'яч знаходився у Доннарумми, ми знали, що їхні крайні центральні розходяться і Маркіньос долучається до півзахисників. Тому наші нападники практично грали один в один проти їхніх захисників.
So our two strikers could be going basically man-man their two centre-backs. Our midfield would then come out of shape and we'd basically go man-man everywhere.
Наші півзахисники висувалися вперед, виходячи із формування, і ми перекривали всіх гравців практично один в один.
And our wing-backs would take their full-back/wing-backs.
І наші крайні захисники перекривали їхніх вінгерів.
And the role of these two strikers, so we've got Zeneli and Balo playing up front, we wanted them to play out.
Задачею наших нападників Занелі і Балогуна було грати отут, попереду. Ми добивалися того, щоб вони вибивали м'яч на фланг.
So we wanted them to hit these sides so that we could protect inside.
Таким чином ми могли тримати центр поля. І як тільки вони розігрували м'яч, ми витискали їх на фланг.
And as soon as they played outside, we'd force them out. So if the ball came to Ramos, who was here, Arber would come and close in, Balo would close the return pass, to keeper to the other centre-half.
Якщо м'яч потрапляв до Рамоса, Арбер висувався на нього і перекривав лінію пасу. А Балогун перекривав лінію тут, щоб вони не могли відіграти назад, на кіпера або на лівого захисника.
And then that was our trigger to press.
Це спрацьовувало як тригер для нашого пресингу.
So we've got our wing-back who was waiting inside, protecting the pass to whoever it was, Soler or Sarabia.
Наш крайній захисник очікував на фланзі і перекривав пас на того, хто розташувався тут – Солер або Сарабія.
And he was waiting inside. And as soon as that ball went away, then we'd press, and it was basically man-man everywhere else.
Він очікував на фланзі, і як тільки м'яч потрапляв в цю зону, ми починали пресингувати, і це буквально виходило один проти одного, скрізь по всьому полю.
And we'd close one passing line backwards. And the key role in that was our opposite wing-back, where we knew the danger of Mbappe and Sarabia together, and the pace especially that Mbappe has.
Ключова роль була у нашого вінгера на протилежному фланзі. Ми розуміли загрозу, яку представляють собою Мбаппе і Сарабія попереду, і їх швидкість, особливо Мбаппе.
And if we were late pressing this pass, we knew that it was going to go deep.
Тому якщо б ми із запізненням починали пресингувати тут, ми знали, що вони намагатимуться робити закидання в глибину, тому нам необхідно було мати одного вільного позаду.
So we had to have an extra man and go plus one behind. So it was just a simple, we close inside, let him play outside.
Тож ми перекривали центр, змушуючи їх грати на інший фланг.
And as soon as it goes outside, we're basically using the touchline as an extra defender or an extra player to press.
Таким чином ми використовували бокову лінію у якості додаткового пресингуючого захисника. І це спрацьовувало, тому що вони застрягали там кожного разу, намагаючись знову повернути м'яч у центр.
And it worked because they just got stuck every time and they tried to play inside because there was obviously a man-man situation or a plus one situation with the opposite wing back.
Але там, очевидно, була ситуація 1 в 1 або плюс 1.
So they kept playing inside and we just won it back and were able to play forward really quickly.
Тому вони продовжували грати через центр, і ми у випадках перехоплення завжди легко просувалися вперед.
And that's what we wanted. We wanted them to play or trying to play through us.
Це те, чого ми і добивалися. Ми добивалися того, щоб вони грали через нас.
And as soon as they played outside, they got stuck and had to start again, and it allowed us to keep pressing up and pressing up and pressing up.
І як тільки вони намагалися грати на інший фланг, вони застрягали там, і їм доводилося починати атаку наново.
And basically what I said was, the higher we stay, the less danger they have going that way.
І в принципі те, про що я вже казав, що менше часу ми проводитимо на своїй половині поля, обороняючись, тим менше буде загрози біля наших воріт.
And that's what we did. And every time they built up from the back, the game was basically spent, the majority of the time certainly in this area, because we didn't want them playing higher up the pitch.
Саме це ми і робили. І кожного разу, коли вони намагалися розпочати атаку від воріт, гра відбувалася на їхній половині поля. Тому у нас завжди була перевага в одного або в двох гравців з цим, і вони постійно продовжували стикатися з нами.
So we'd always have +1 or +2 with him, and they kept on playing into us.
Ми не хотіли опускатися дуже низько, тому ми залишалися в такому собі компактному середньому блоці.
We didn't want to drop too low, so we were sort of in this medium compact block, again protecting everything inside. So these wing back covered the line to their three forwards.
Знову ж таки, прикриваючи все в центрі, таким чином, щоб наші крайні гравці перекривали лінію пасу на їхніх трьох форвардів.
And we'd always got +1 with our holding midfielder.
І у нас завжди була перевага в одного півзахисника.
So we'd got overload midfield, man-man behind, and they'd got +1 in defence.
Таким чином ми перевантажували центр поля один в один, а у них вільним залишався один захисник, що насправді для нас не мало особливого значення, оскільки ми чекали на них.
But it didn't really matter to us because we were waiting for them. And as soon as a ball would get played, either from the central defender, Marquinhos, or the keeper, so one of these two outside, it would get played and we'd press, press, and again press, press, press.
І як тільки м'яч розігрувався або центральним захисником, Маркіньосом або голкіпером, на одного з цих крайніх ми б так само висувалися вперед, пресингуючи один в один і витискаючи таким чином м'яч на протилежний фланг.
And it was always the ball outside.
Також у нас була перевага в два гравці, оскільки він міг вільно перекривати пасову лінію на їхніх трьох нападників, а також ми мали крайнього захисника, який закривав центр.
And we knew that we'd always got +2. We'd got an overload with him, and he was able to protect these forward passes inside to their three strikers. And we'd always got a wing back that was protecting inside.
І знову ж таки кількість разів, коли ми зустрічали їх у високому блоці або у середньому високому блоці, але кожного разу ми мали чіткий намір.
And again, the number of times where we were just waiting for them in a high block or in a medium high block, but always with the clear intention of, we want to press that way.
Ми хочемо пресингувати у цьому напрямку і хочемо змусити вас стикнутися з нами, задіючи цих додаткових гравців.
We want to force you to come into us using these extra players, and then able to transition really quickly going forward.
Це, в свою чергу, дозволяло нам швидко переходити в атаку.
So it was just all the time trying to create a +1 or a +2 overload in whatever the situation was.
Таким чином, ми постійно намагалися створювати перевагу в одного або в два гравці в будь-якій обставині. Якщо м'яч опинявся на фланзі, ми всі зміщалися на фланг.
And if the ball came to the side, then it was a side run.
Якщо нападник опускався нижче, наприклад, якщо Солер або Сарабія опускались нижче, це не мало великого значення, тому що у нас був додатковий вільний гравець в півзахисті.
If the striker was dropping in, or if it was Soler or Sarabia dropping in, then it didn't really matter because we'd got an overload or a man extra midfield.
В цілому в них так і не вийшло, крім невеличкого проміжку часу у перші хвилини матчу, тому що ми не встигли прийти до тями внаслідок емоційного сплеску з приводу всього цього дійства.
And they never, apart from the first sort of 10 minutes where we got a bit stuck and a bit emotional about the whole occasion, they didn't actually create that much against us.
В цілому в них так і не вийшло щось створити у грі проти нас.
So I'd say the defensive plan was pretty clear and pretty obvious for our players, which I really wanted.
Тому я б сказав, що захисна стратегія для наших гравців була дуже зрозуміла і чітка, чого я насправді і хотів досягти.
And we stuck to the plan really well, forcing them outside, expecting them to try and play through the middle because they've got sort of five players in the central area.
Ми дотримувалися плану дуже добре, змушуючи їх триматися флангів і очікуючи, що вони намагатимуться грати через центр. І нам вдалося впоратись з цим без якихось серйозних проблем.
And we managed to deal with it without any major problems.
Ми розуміли, що переважна більшість наших моментів буде в результаті переходів після пресингу і успішних перехватів.
We knew that a large number of chances that we create would come from these transitions after high press. But again, I broke it down and I tried to make it as difficult as I could for PSG to defend.
Але ж знову-таки я розібрав цей момент і намагався зробити так, щоб захищатися ПСЖ було якомога складніше.
And instead of building up with three, which we could have done, but probably wouldn't have worked as well, we just went with four.
Тому замість того, щоб вибудовувати атаку трьома, що ми також могли б робити, але скоріш за все це б не виходило.
So our right centre half, who's got an ideal profile to sort of play right back, dropped wide.
Ми починали чотирма гравцями. Наш правий центрбек може дуже добре грати на позиції крайнього вінгера. Наші центральні захисники опускалися широко і низько, і наш лівий крайній опускався ще нижче.
We've got our two centre backs playing in there, and our left wing back dropped even deeper. And this is where Arber, the second striker, comes left and is almost playing touchline football.
Саме тут наш другий нападник Арбер Занелі зміщується на лівий фланг і практично грає на лінії поля.
And our right wing back was also playing touchline football.
Наш правий вінгер також грав на бровці поля.
So these three in front who were expecting to press just against our
Таким чином ми очікували, що ці троє пресингуватимуть наших центральних, але в них не виходило, тому що нас було четверо.
three centre-halves, they couldn't because we were with four and we got an extra man midfield.
Також в нас був один вільний гравець всередині.
And they were basically 3 against 1 for nothing.
Тут вони опинялися в ситуації 3 проти 1, яка їм нічого не давала, оскільки в них були і Рамос, і Даніло, які нічого так і не зробили.
They've got Ramos and Danilo who weren't doing anything. And that was the role of our two wing backs.
Такою була роль наших вінгерів, ну і в нашому випадку вінгера і другого нападника.
We wanted to wing back and second striker. We wanted to stretch them as much as we could so that we'd get a 4v3 with these three strikers and even a 5v3 with our keeper.
Ми намагалися розтягнути їх якомога ширше. Таким чином ми опинялися в перевазі 4 проти 3 цих нападників, навіть 5 проти 3, враховуючи нашого воротаря.
We've got an overload midfield, and so the first ball was either centre half,
Ми також перевантажували центр поля. Тому наш перший м'яч рухався так: від центрального захисника на крайнього лівого або правого.
right back or left back.
Ми очікували, що вони пресингуватимуть, але ми знали, що у нас є вільний гравець в центрі.
We knew they were going to press and get across, but we also knew we'd got a man extra midfield. So we'd got three clear options.
Тому в нас були три чіткі опції.
It was ball to feet in here for a third man layoff, only if he's free, and then we were going to go and play deep.
Пас в ноги на вінгера і пас на третього у разі, якщо він вільний. Тоді б ми продовжували грати в глибину. Якщо в нас був час і ми не були під пресингом, ми грали в центр, але тільки у разі, якщо цей пас в центр не був ризикований.
If we've got time and we're not under pressure, we can play inside, but only if that inside pass wasn't a risk and he wasn't under pressure from one of these three.
Або третій варіант – пас у коридор на Бала,
Or it was a channel ball for Ballo, who's really good at running channels, into there, from there.
який дуже добре відкривається в коридорах.
And it was just trying to create an overload where we could create an overload and not lose the ball too quickly, because their press is unbelievable and they manage to sort of stuff you out as soon as possible.
Таким чином ми намагалися створити перевантаження скрізь, де ми могли, і також при цьому не одразу втратити м'яч, тому що у них дуже потужний пресинг, і в них дуже швидко виходить витиснути тебе з зони.
But they did struggle against that overload here, and especially Ramos and Danilo.
Але їм насправді було трохи важко впоратись з цим перевантаженням, яке ми створювали в центрі, особливо Рамосу і Даніло.
They could have just pushed the wing-backs up, which would have stopped us completely.
Вони б могли підняти крайків вище, і це б однозначно зупинило нас.
But we knew that Ramos and Danilo playing that far apart wasn't the most comfortable option.
Але ми знали, що Рамос і Даніло не будуть грати так далеко один від одного. Тому саме це ми і зробили, щоб розтягнути їх якомога ширше.
So that's what we did. We stretched them as much as we could, created an overload where we could, and again, we've always got that man extra in midfield.
І створювали перевантаження скрізь, де ми могли, завжди маючи вільного гравця в центрі.
Арбер Зенелі отримав повністю вільну роль.
Arber Zeneli has got a totally free role. And I said, if you want to cause Ramos a problem, then run away from him, okay, because he doesn't like dropping in or coming outside.
Я сказав йому, якщо ти хочеш створити проблеми для Рамоса, просто постійно втікай від нього, тому що йому не подобається опускатися або висуватися на фланг.
And I wanted him to either create an extra overload inside and pick up balls between these lines here, because he doesn't like stepping out and he didn't like stepping out,
Тому я хотів, щоб він створював додаткову перевагу на підбираннях м'яча поміж цих ліній, тому що ні перший, ні другий не хотіли висуватися вперед, а також їм не подобалося зміщуватися на фланги.
and they didn't like coming to the side. So I think the ball is from Younes, gets played into a free man and then gets played to Arber, picks them up between the lines.
Тому ми рухали м'яч від Юніса на вільного в центрі і далі на Арбера, який отримує м'яч поміж ліній.
He's running towards goal and just gets clipped from behind.
Далі він рухається в напрямку воріт і його збивають ззаду.
I think it's from their midfield player.
Думаю, що це був їхній півзахисник, якщо я не помиляюсь, Верратті.
I'm pretty sure it's Verratti that clips him. And the foul is more or less in that area there.
Отож, фол стався десь у цій зоні.
Referee blew a foul, Arber's on the floor, and then they just crowded that referee, and Ramos lost it.
Арбер лежить на газоні, і вся їхня команда оточила рефері. І Рамос втратив контроль і сказав щось.
He said something.
У нього вже було одне попередження, але він так і не зупинявся і продовжував тиснути на рефері.
He got a first warning with a booking, and then he kept on going and kept on going, and then the referee just pulled out a straight red.
Врешті рефері показав йому пряму червону.
So he was off, and then we got an extra,
Таким чином він вилучився. Після цього ми отримали абсолютну перевагу.
but we'd almost got a total overload.
Але ПСЖ було б не ПСЖ.
But PSG being PSG, they have enormous qualities and they made it as difficult as they could for us from that point on.
У них дуже величезна перевага в якості гравців, тому за рахунок цього вони створили нам дуже багато труднощів з моменту того вилучення.
He brought Verratti off, and they played a
Далі вони знімають Верратті і розташовуються за схемою 4-2-3.
4-2-3 or a 4-3-2 with Soler dropping in the midfield, and that wasn't causing us any problems.
Солер опускався в центр поля, але це само по собі не створювало нам проблем. До тих пір, поки він не випустив Неймара.
And then he brought Neymar on, but they started playing
Вони почали грати з ромбом в центрі, і це почало створювати нам реальні труднощі.
a diamond in midfield, and that really caused us a problem with Mbappe playing as high as he could.
Особливо, коли Мбаппе грав настільки високо, як міг.
And as soon as they started playing this diamond in midfield, then we were in trouble because they've got an overload in midfield, and with the quality that they've got, we were lost for about 5 or 10 minutes.
Як тільки вони почали грати з ромбом в центрі, в нас почалися проблеми, бо тепер вони мають кількісну перевагу в центрі. І через високу якість їх гравців ми були трошки розгублені перші 5-10 хвилин.
And it was difficult to see because we thought, okay, he's going to bring Neymar on, so they're going to play Neymar and Mbappe up front.
І це також було складно помітити, оскільки, випустивши Неймара, ми подумали, вони поставлять Неймара і Мбаппе попереду.
But Neymar had a totally free role and was dropping into this awkward shape because it wasn't quite a diamond.
Але у Неймара була зовсім вільна роль, він опускався нижче, створюючи таку дивну форму.
It was like Neymar was dropping left-hand side, and then it was a square diamond in midfield that really caused us problems.
Це не зовсім ромб. Неймар опускався нижче і створював свого роду трапецію, що в свою чергу створювала нам дуже багато труднощів.
And that happened, and we tried to, go forward by saying, okay, you're going to step up, and we're going to play four like that.
Тому ми намагалися вплинути на це, висунувшись вперед. І ти піднімаєшся сюди, тут буде вас четверо, далі ти, Арбер, гратимеш десятку тут, щоб протидіяти цьому перевантаженню, що виникло в них в центрі.
And then, Arber, you're going to play on the 10 in here to try and protect that overload inside. But it wasn't really working because the message wasn't clear enough from me.
Але це не зовсім спрацювало, оскільки моя комунікація була не досить чіткою.
So we changed as well, and we played 4-2-3-1.
Тому, зрештою, ми також перебудувалися і стали грати 4-2-3-1.
He brought Mitch van Bergen on left, took Alexi Flips off, and played a proper
Ми випустили Ван Бергена наліво, також зняли Фліпса і почали грати стандартно за схемою 4-2-3-1.
4-2-3-1. It looked like that.
І це виглядало ось так.
And then basically The message was, again, protect inside, so our two wingers were protecting inside, so we didn't want them to combine in this midfield.
Наша ідея була така. Окей, ці два крайніх захищають центр, тому що ми не хотіли, щоб вони зав'язали тут гру в центрі поля. Тому як тільки вони розігрували м'яч, уявімо, що він опиняється у цього крайнього захисника, ми пресингуємо тут, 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 тут.
And as soon as the ball got played, so imagine the ball getting played to this fullback, press, we press, we press.
Бало висувається і перекриває пас назад, вінгер зміщується в центр, і таким чином ми отримували перевагу плюс 2 чи плюс 3.
Balo comes over and cuts the return off, and then the opposite winger comes inside, and we've always got almost a +2 or 3 like that,
Це дуже нам допомогло, оскільки ми отримали більше контролю над центром поля, але нам не вдавалося просунутись набагато більше вперед.
which helped us a lot because we then got more control of midfield, but we just weren't able to, it just didn't quite happen for us going forward.
Ми продовжували вигравати м'яч позаду,
We kept winning the ball back, and then our final pass, when we were getting into these zones in here, our final pass or our final touch or our final decision-making was rushed.
але наш останній пас, вирішальна передача або фінальне рішення, воно було трохи поспішне.
And we were sort of thinking, oh, I've got an opportunity, I've got an opportunity, something's got to happen.
І ти думаєш, о, у мене є можливість загострити, зараз щось прийде.
It's like, no, no, no.
Але я намагався сказати, ні, ні, зараз наша задача заспокоїтись, розслабитись і приймати правильні рішення.
Now's the time to relax. Now's the time that we get our heads as clear as possible and make the right choices when we win the ball back where we want to win them back.
Тому що ми завжди зможемо повернути собі м'яч, коли захочемо.
And because we won so many balls back in this sort of midfield area after that.
Тому що нам вдавалося повертати собі м'яч стільки разів.
I think we had twice as many shots. Our balls recovered in opposition half were really interesting.
Гадаю, нам вдалося пробити вдвічі більше по їхнім воротам. Але наші м'ячі їм вдавалося відбивати.
The number of duels we won was
Кількість дуелей, які ми вигравали, дуже нас підбадьорювала.
really encouraging for the sort of next step of what we were going to do.
Особливо в перспективі того, що ми збираємося робити в подальшому і яку команду плануємо побудувати.
And it just sort of set the tone for what we want to do and the team that we want to be. We want to
Ми хочемо створювати труднощі для команд, ми хочемо грати попереду, проводити переважну більшість часу на половині поля суперника, оскільки в нас є багато талановитих гравців.
frustrate teams, we want to press forward, we want to spend the majority of our time in this area of the pitch because we've got individual talent in our team. So frustrating PSG
Таким чином, створивши проблеми для ПСЖ і добившись вилучення для Рамоса, це було дуже задовільним результатом.
to that extent and probably pushing Ramos into getting sent off was a satisfaction. And being the only team this season who hasn't conceded a goal against PSG
Особливо, будучи єдиною командою, яка цього сезону не пропустила від ПСЖ.
was 100%, a huge satisfaction.
Це було на 100% успіхом.
But on the other side, you always have that like competitive edge to you, and you sort of think, oh, if that last pass had been right, if that last, dummy inside and shot had been the right one, or had we crossed that ball instead of passed it into nowhere.
Але з іншого боку, у тебе завжди є ця змагальна боротьба, і ти думаєш, ех, якби ось той останній пас був правильним, або якби ось той останній простріл на дурня всередині пройшов, і удар би був правильним, або якщо той м'яч ми би навішували, а не пасували просто нікуди.
You're always left with that half taste of missed opportunity.
У тебе завжди залишається цей присмак втраченої можливості.